У нас лінійка бюстгальтерів. Тканина схожа трішечки на атласну. Не дуже таке є мерехтіння, але трошечки є. Такий колір і рожевий. До рожевого пропоную такі трусики, вони котонові. Також є така лінійка, це вже на літо. Ну, щодо цього кольору я не впевнена. Ну, цей також трошки схожий, трошки ні. Ще ми пропонуємо такі трусики. Це з дівчат, хто стрінги полюбляє. І для дівчат, в кого вже стегна там 105, 110, можливо 115 см. Є такі легесенькі трусики, бачите, вони добре тягнуться. Ну, щодо кольору, як на мене, теж непогано підходять. Так, ну і покажу ззаду. Тут, як ви бачите, ніяких пушапів нема. Тонкий поролон, невеличке потовщення знизу, зовсім невеличке, але на пушап воно не тягне.